Знову все тягнеш сама. Друзі, які поруч, геть тебе не підтримують, а коханий не цінує, не дає уваги і весь час від тебе чогось потребує, але сам до кінця не розуміє чого. І справа в тому, що твій перекос саме в соціальних та романтичних сферах. І я розумію, як тобі важко з цим справлятися. Але в мене є до тебе рішення, тому що будувати стосунки з собою та своїм чоловіком насправді дуже легко, тому що вони – це твоє зеркало. І коли ти працюєш з собою, ти притягуєш дуже класний зворотній зв'язок від рідних. Тому запрошую тебе на міні-інтенсив «Стосунки мрії», де ти навчишся по законах карми створювати найкращі стосунки зі своїми рідними та зі своїм коханим. Три дні, активна робота, прості дії, які принесуть тобі моментальний результат. І, до речі, вартість такого інтенсиву – donation від п'ятдесяти гривень. І я впевнена, що завдяки цьому курсу ти притягнеш в своє життя ідеального чоловіка. А можливо, навіть твій чоловік стане чоловіком твоєї мрії.